Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, хочеться вам розповісти прекрасну новину, від якої, напевно, ніхто з вас не здивується. Отже, президент України Володимир Зеленський підтвердив, що він обов'язково піде на другий термін. Хто би сумнівався? Ха-ха-ха. Ну, але давайте про це по черзі. Як ви знаєте, важливі заяви Володимир Зеленський робить в спілкуванні не з українськими медіа, тому що з самого початку свого перебування на посту президента він вирішив, що українські журналісти – це лайно, з якими спілкуватися, в принципі, особливо нема про що. Ви пам'ятаєте, ще перший голова президентської адміністрації, точніше Офісу президента Андрій Богдан, одразу дав зрозуміти українським журналістам, що вони не потрібні. Перша прес-секретарка Володимира Зеленського Юлія Мендель, це була мадам, відома не тільки своїми нападами на українських журналістів, а й своїм толеруванням прямим каналів Медведчука, Шарія і так далі, яких запрошували постійно на прес-конференції Зеленського. Ну, але менше з тим, нас в даному випадку цікавить не його колишня там медіаполітика, ну а власне те, що, повторюся, всі свої важливі заяви Зеленський робить постійно у спілкуванні з іноземними журналістами. Так і цього разу сталося. Отже, на днях Володимир Зеленський давав інтерв'ю одному там популярному португальському виданню, в спілкуванні з яким він дуже чітко дав відповідь на багато питань. Ну і головне питання, власне кажучи, було про те, власне, ну, чи буде він брати участь у виборах. Ну і він заявив таке, що у 2024 році, якщо триватиме війна, якщо вибори відбудуться, я ніколи в житті не покину своєї країни. Ну, тобто, фактично, він чітко дав зрозуміти, що він піде на другий термін. Я нагадаю, що уже колись його питали про це, і Зеленський чітко говорив, що на другий термін він іти не збирається. Ну, але ми ж розуміємо, що пообіцяв, обіцянки, цяцянки, це діло таке. Власне, в цьому ж інтерв'ю португальцям він там зробив, в принципі, абсолютно правильні заяви, що вибори зараз проводити під час воєнного стану неможливо, що треба, але він готовий, мовляв, вносити зміни і їх проводити. Звичайно, там є велике питання з безпекою, але, мовляв, він готовий. Про що свідчать ці заяви і про що вони взагалі? Ну, по-перше, я хочу передати великий привіт всім тим людям, які розказували мені, що я там розповсюджую якісь брудні чутки, що західні партнери вимагають від Зеленського проведення виборів. І так само, як ви пам'ятаєте, раніше Зеленський хотів вибори, потім він вирішив, що вони йому не потрібні. Але вже питання в тому, що західні країни, які дають гроші, по суті, на існування зараз України в умовах війни, не абсолютно зацікавлені в тому, щоб в Україні була побудована, по суті, авторитарна система імені Володимира Зеленського, яка ударними темпами зараз будується в Україні. Тому, відповідно, від нас вимагають, щоб у 2024 році пройшли номерні вибори.
Очевидно, що ми вже не встигаємо провести парламентські вибори восени цього року, як вони мали б бути, але в наступному році мали би бути президентські вибори, тому я цілком допускаю, що від нас вимагають провести і те, і те, тобто перезавантажити владу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що на даний момент електоральні настрої, ну, щонайменше, що стосується парламенту, абсолютно вже не відповідають представництву там купи політичних сил, які там досі є. Відповідно, в першу чергу, «Слуги народу», звичайно, бо, ну, там і так по факту ніякої монокоаліції, звичайно, не існує, ну, але, власне, звичайно, її треба перезавантажити, ну і тим більше є цілком серйозні сподівання, що вибори в результаті можуть призвести до того, що Володимир Зеленський нарешті втратить монополію на владу в парламенті, нарешті припинить своє існування такий ублюдочний Франкенштейн, який приніс таку велику кількість проблем Україні під назвою монокоаліція. Ну і відповідно, якщо так станеться, тоді є шанс, що дійсно в Україні з'явиться нормальна опозиція, яка буде мати можливість дійсно опонувати Зеленському і дійсно впливати на події в державі. Дійсно, у нас почнеться наша стара добра коаліціада, яка змусить призначати в кабінет міністрів, грубо кажучи, від опозиції. І це має призвести до того, що Зеленський змушений буде домовлятися, Зеленського не буде монополії на владу, що дійсно є дуже важливим і в інтересах всіх нормальних українців. Я думаю, всі це прекрасно розуміють. Але тут хочеться поговорити от про що. Власне, про перспективи таких речей, якщо Зеленський піде на другий термін. Ну, власне, знову ж таки, я передаю великий привіт всім тим, хто казав, що він не піде. Я вам казав, що він піде обов'язково. Хоча, відверто кажучи, іноді мені навіть в певному сенсі шкода цю людину, тому що він має дуже чітко розуміти, що його другий термін, навіть якщо він буде, нічим не буде схожий на те, яким був перший в плані ставлення до нього. Тобто ніякого більше люфту не буде. Тобто навіть якщо йому вдасться конвертувати довіру до себе просто як до інституції, до Верховного Головнокомандувача, яку він наразі має, хоча, повторюся, це зовсім не дорівнює рівню політичної підтримки, це дуже чітко треба розуміти. Саме тому, до речі, Зеленський хоче зі своїми клевретами провести вибори якомога швидше, для того, щоб не дати людям можливості, що називається, трошечки дійти до розуміння того, що підтримувати президента як верховного головнокомандувача під час війни, підтримувати Володимира Зеленського на посту президента на другий термін – це абсолютно різні речі. Так от саме тому вони хочуть провести вибори якомога швидше. Мало того, я думаю, що, скоріш за все, влада спробує обов'язково провести вибори президента і парламента одночасно, для того, щоб максимально перетворити ці вибори на такий, знаєте собі, референдум по довірі до Володимира Зеленського. Тому, звичайно, це дуже небезпечна ситуація, яка, я сподіваюся, все-таки у багатьох людей викличе розуміння, що не можна так маніпулювати суспільною думкою після таких величезних Я навіть не знаю, яке слово підібрати, страждань, через які проходить зараз український народ. Ну, але тим не менше, ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. І головне, треба розуміти, що по великому рахунку йти на другий термін від Зеленського в першу чергу буде вимагати його команда, і в тому числі такі люди, як Андрій Єрмак, Олег Татаров, тому що вони прекрасно розуміють, що їх перебування у владі забезпечується виключно рейтингом Зеленського і перебуванням Зеленського на посту президента. Я нагадую, що країною зараз, по суті, абсолютно в узурпаційний спосіб керує антиконституційний орган. Нагадаю, що Офіс президента не є конституційним органом, він не згадується в Конституції України. Власне, назвати його Офісом президента — це була ідея колись Андрія Богдана, першого голови його, для того, щоб він не підпав під люстраційний закон. Тому ви просто маєте розуміти, що всі ці люди, які працюють в Офісі президента, які наразі підмінили собою і виконавчу, і законодавчу, по суті, гілки влади, вони розуміють, що їх перебування при владі і відсутність кримінальних справ залежить виключно від того, наскільки довго на посту президента залишатиметься Володимир Зеленський. Враховуючи той вплив, який має Андрій Єрмак на Зеленського, я не сумніваюся, що Єрмак зробить все від себе можливе, щоб Зеленський на другий термін пішов. Тому я сприймаю ці слова, і причому зроблено це буде, знову ж таки, от саме під тим соусом, який видав Зеленський, такий, знаєте, героїчно пафосний в інтерв'ю цим португальцям, що, мовляв, я ж не можу кинути свої країни, я ж президент війни, я президент-переможець. І от эта вот вся чушь, <laughs> яка абсолютно чушь, якщо згадати, ким був Зеленський до 24 лютого, і не треба мені розказувати, що 24 лютого все поміняло. Ні. Це трошки інша історія. У Зеленського є своя міра відповідальності за все це, як керівника країни, який був керівником до початку широкомасштабної війни 3 роки, нагадаю, майже 3 роки. Тому, вибачте, всі ці історії, я все змінився, давайте все забудемо. Ні, це так не працює і воно не має бути забуто. Абсолютно. Так от тепер давайте про шанси на другий термін. Ну, звичайно, ці шанси будуть напряму залежати від того, як закінчиться наша війна. Ну, по великому рахунку є всі шанси, що вона не закінчиться. Просто буде якесь певне перемир'я, яке дасть можливість провести якісь там виборчі процеси. Я не сумніваюся, що навіть якщо не вдасться вийти, як це обіцяв Зеленський, його кліврети на кордони 91-го року остаточно, це все буде подано як велика перемога, знову ж таки, втомлене суспільство, ми маємо перегрупуватися, ми як Ізраїль. Ну, в общем, розкажуть вам, друзі, чому це все насправді перемога, хоча Зеленський з Подоляком і Ко орали про Крим і все решта. Досі не розумію, для чого це було потрібно, тому що це все одно стріляння в ногу, тому що все одно буде отрезвіння, буде похміл після всіх цих заяв, і коли суспільство дізнається про кількість втрат, всі ці питання, про які ми постійно говоримо, про початок війни, про підготовку до війни, про кадрову політику Зеленського, всі ці питання обов'язково будуть підняті, але саме для цього є єдиний телемарафон, саме для цього переслідується зараз всі політики з умовно опозиційних партій, для того, щоб на ці вибори, які мають стати таким, знаєте, бліцкрігом Зеленського черговим, країна і політичний клас, і медіаклас прийшли так, щоб, по суті, до цих виборів був готовий тільки сам Зеленський і більше ніхто. Це проста, зрозуміла тактика, вже абсолютно очевидно, як вона буде працювати. Наскільки українське суспільство готове підтримати Зеленського на другий термін, це питання дискусійне. Повторюся, дійсно, зараз всі і проплачені, і непроплачені соціологічні дослідження дають величезний рівень довіри до Зеленського. Знову ж таки, я ще раз підкреслюю, це довіра не так, як до політика, як до інституції, як до Верховного Головнокомандувача, окей, як до символу, окей, як до людини, яка все ж таки не втекла під час початку широкомасштабного вторгнення. Наскільки люди будуть готові дати йому мандат довіри на другий термін, це величезне питання. Насправді воно найбільше буде залежати від того, чи знайдеться хтось дійсно серйозний, скажімо так, опонент Зеленському. Тому що на даний момент він не споглядається в політичному полі, і це насправді найтрагічніша історія, тому що нема політика поки що, який може кинути йому виклик згідно рейтингів. Це дуже сумно, тому що, з моєї особистої точки зору, другий термін Зеленського перетвориться на війну всіх проти всіх, і це буде просто забирання часу України. Я вже мовчу про те, що ми не зможемо, поки він на посту президента, притягти до відповідальності всю ту шушеру і шваль, яку він привів до влади, і яка зараз займається корупцією, яка зараз займається узурпацією влади, і всім тим, про що ми з вами вже дуже багато разів говорили. І інша зовсім справа буде, повторюся, з парламентськими виборами. Абсолютно очевидно, що бренд «Слуга народу» – це вже скоріше лайка, а не політичний актив. Абсолютно очевидно, що Зеленський поведе на партійні вибори якусь іншу партію. Я не виключаю того, що зараз через парламент будуть пробувати провести зміни до законодавства для того, щоб дозволити блоки. Щоб Зеленський повів в якийсь там блок імені Зеленського, щоб заховати в цьому блоці будь-яку мразь, шваль, якої там буде вище даху, можете не сумніватися. Якщо цього не вдасться, тоді буде якась партія імені Зеленського, але все одно це трошечки інша історія, тобто зараз не 19-й рік, і я впевнений, що історії з тим, коли можна проголосувати за будь-яку кирпичину на заборі, аби там було прізвище Зеленського, більше не повториться. Тому, от саме тому Зеленський і Ко будуть намагатися зробити все, щоб, повторюся, звести вибори президента і парламенту та в один виборчий день. Вони будуть знаходити тисячі аргументів. Це так дешевше, і так ми можемо забезпечити безпеку. Давайте зараз, у нас розвалена країна, ми не будемо витрачати двічі гроші на всі ці історії. Для того, щоб перетворити, по суті, парламентські президентські вибори на вибори Зеленського просто в один день. Поки не почалася розруха, поки ще буде триматися хоч трошки пафос війни і оця логіка, яку він зараз використовує. Чи це йому вдасться, знову ж таки, залежить і від суспільної думки в Україні, і від думки наших західних партнерів. От, тому я ще раз і ще раз вас закликаю, друзі, не мовчіть.
Дуже важливо зараз не мовчати і показувати наше ставлення громадян до всіх цих шманців, які зараз мутить Зеленський зі своїми ребятками. Це так само, звичайно, нам треба намагатися виходити на західні джерела, щоб західні журналісти, медіа розуміли думку українського народу. От так само, до речі, дуже важливо, що оця популістична хрінь, яку Зеленський зараз просуває про те, що давайте, мовляв, заберемо у НАБУ справи про корупцію там в великих розмірах і зробимо це держзрадою, одразу це напоролося на дуже жорстку критику наших європейських партнерів, які абсолютно правильно сказали, що це просто спроба узурпувати владу і звільнити від відповідальності своє оточення. Повірте, Захід прекрасно розуміє, що відбувається, і слава Богу, що у Заходу є величезний тепер батіг під назвою «фінансова допомога», без якої Україні буде срака. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки якісь найбільш такі неприємні історії вдасться відбити цими штуками. Але, на жаль, можна не сумніватися, що під вибори, під якісь плюшки будуть зібрані голоси в парламенті під голосування по дуже ницим історіям. Я не виключаю, що вони обов'язково спробують повернути мажоритарку, що вони спробують, або навпаки зробити закриті партійні списки, як в 2007 році, коли, як ви пам'ятаєте, вдалося попротягати там водіїв Ахметова і так далі. От я не сумніваюся, що все це буде спроба зробити ще раз. Я розумію, що про вибори говорити ще, напевно, рано, тому що вони, якщо і будуть, будуть тільки в наступному році. Але, знову ж таки, ви маєте розуміти, що ці слова Зеленського, які він, знову ж таки, сказав португальцям, вони були сказані не просто так. Повірте, влада до виборів дуже сильно готується. Просто вони вже от рік з гаком вони вибирають момент, як це зробити, так, щоб точно перемогти і конвертувати якісь свої плюшки, як їм здається, електоральні, в свій успіх. От така історія. Тому, якщо хтось з вас сподівався, що Зеленський зробить як розумна людина, яка, ну, з іншого боку, ти дивишся на його фотографії, ну, дійсно ж людина дуже втомлена, от якщо порівняти фотографію до 24 лютого і зараз, здавалось би, чувак, що ти ще хочеш? Ти був президентом, ти там зараз суперпопулярний, ну от закінчиться війна, оголоси, що це твоя перемога, скажи, що ти все зробив для країни, що міг, і стань там президентом міра, як Обама, катайся, читай лекції, і все у тебе буде чудово, ти про тебе будуть знімати фільми, з тобою будуть робити інтерв'ю, ти будеш там якимось продюсером, да ким завгодно. Но ми розуміємо, що за час свого президентства Зеленський вже обріс величезною кількістю абізів, він обріс величезною кількістю кримінальних справ, за які його точно будуть доганяти, точно будуть доганяти і оточення, яке на нього тисне, від якого він залежить, в першу чергу, емоційно вже. Тому я повторюся, я з самого початку був певний, що на другий термін він піде, і наші всі з вами, друзі, сподівання на те, що він сам звалить, ні, він нікуди сам не звалить, владу ніхто просто так не віддає, ця людина точно спробує залишитися ще на певний термін. Так, я цілком допускаю, що наступна Верховна Рада буде дуже нетривкою, що потім почнеться криза парламентська, політична, конституційна. Але І, ну, це майже неуникнена історія, але треба розуміти, друзі, що це все не на користь країні в тому сенсі, що ми будемо витрачати час на те, щоб просто викинути к чертям цих істот, яких Зеленський привів до влади, які прийшли в абсолютно іншій політичній реальності, взагалі в іншій реальності. А ми будемо витрачати час на те, щоб битися з ними. Ну, на жаль, сценарій вимальовується дуже чіткий, і він дуже український насправді, але сказати, що щось від нього дуже добре, то ні. Він же, знаєте, він всіх нас дуже сильно виваляє в гівні, вимотає залишок нервів, які у нас залишаться після закінчення цієї страшної війни. От. Ну, але, напевно, повторюся, ці слова Зеленського дуже чітко обмалювали цей сценарій. Вибачте, якщо я вам псую настрій, друзі, але я більше, після 24 лютого, я більше ніколи вам не буду давати якихось райдужних прогнозів. Дуже часто я свідомо буду вам говорити речі з найнегативніших сценаріїв. От, але мені здається, це той підхід, який має бути тепер в Україні панівним. Тому, да, я дуже чітко бачу, знаєте, таку величезну політичну кризу, яку спровокує Зеленський своїми переобраннями. На жаль, бачу величезну кількість людей, які таки за нього проголосують, як за президента. От, сподіваюсь, що все-таки в наступному парламенті партія Зеленського точно не матиме більшості, а краще навіть не виграє вибори. Я дуже сподіваюся, що переможцем наступних виборів стане якась там умовна партія військових. Хто її куди поведе, це теж велике питання, від кого, але все ж таки сподіваюся, так буде. Ну, але Зеленський з нами ще, друзі, буде, нікуди він не дінеться, тому готуйтесь. Ті, хто його любить, <laughs> можете радіти, ті, хто його не любить, можете розуміти, що у нас попереду довгий і болісний процес витискання навіть не так самого Зеленського, як, повторюся, всієї тієї мерзоти, яку він наприводив з собою до влади, і яка, по суті, є його командою. Тому що, вибачте, всі ті Єрмаки, Шурми, Арахамії, Татарови, Смірнови і іже з ними – це люди безпосередньо Зеленського і прекрасно розуміють, що саме поки він є у владі, вони можуть бути кимось. Як тільки він піде, їх розірвуть на шматки. Тому можете розуміти, наскільки сильним буде їх тиск на Зеленського і наскільки сильним буде їх бажання залишитися при владі. От такий от мій вам маленький моделювання ситуації. Вибачте, якщо комусь зіпсував настрій, ну, але це наші реалії і варто краще їх розуміти прямо зараз. І дуже добре, от так. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте його полайкати, перепостіть. Ну і, звичайно, якщо ви досі ще не підписані на наш канал Цензор.НЕТ, то зробіть це прямо зараз. Ставайте спонсорами нашого незалежного видання. Ну, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики, де теж на вас чекає багато цікавих речей. Дякую вам за увагу. Ми все одно переможемо. Питання тільки в ціні. До зустрічі.